Це дивовижний результат 10-річної реставрації кімнати Костянтина в Апостольському палаці, що у Ватикані. Фахівці вважають, що ці фрески виконано на рівні розписів Сикстинської капели. Водночас сама реставрація запам'яталася не менш разючим відкриттям. Стіни в кімнаті Костянтина розписували учні Рафаеля після його смерті, але реставратори виявили, що два образи створив сам майстер доби Відродження. Вони написані олією. Це алегоричні зображення дружби та справедливості.
E siccome Raffaello era un grandissimo artista, un grandissimo sperimentatore, perché era un uomo curioso che studiava le fonti antiche, ha voluto realizzare, proprio perché era un meraviglioso pittore ad olio di Madonne.
Оскільки Рафаель був великим художником, великим експериментатором і допитливою людиною, яка вивчала стародавні джерела, він хотів створити таке. Він міг це зробити, а учні не могли. Тільки великий Рафаель міг писати олією на стіні.
Папа Юлій II викликав молодого Рафаеля з Флоренції до Рима в 1508 році. Він доручив розписати нові апартаменти апостольського палацу. Уже тоді з'явилася інформація, що Рафаель хотів прикрасити кімнату Костянтина не фресками, а олійним розписом, щоби надати зображенням більшої яскравості. Підтвердження цього виявили реставратори. Під час очищення вони побачили під фресками вбиті в стіну цвяхи, на які було нанесено смолу, а зверху шар тиньку. Мабуть, Рафаель збирався і там писати олією. Але митець помер 6 квітня 1520 року у віці 37 років. Розпис залу завершили учні.
Ми впевнені, що Рафаель хотів усе розписати олією і досягти іншого естетичного результату, який відрізнявся від того, що дають фрески.
Certi che lui volesse dipingere tutto ad olio e non affresco, dei risultati estetici diversi rispetto alla.
Експерти кажуть, що техніка, яку використовував Рафаель, була експериментальною. Тоді її більше ніхто не використовував. Завершальним етапом реставрації стало відновлення стелі, яку розписав сицилійський художник Томазо Лауретті. Він створив фреску під назвою «Тріумф християнства над язичництвом». Кімнату в Апостольському палаці названо на честь імператора Костянтина І, який зробив християнство панівною релігією Римської імперії. Кімната Костянтина – частина анфілади з чотирьох залів, відомих як станци Рафаеля. Під час реставрації вони були відкритими для публіки, але тепер огляду не заважають рештовання.